Вітаю вас, друзі. Тема сьогоднішня фатальні бажання. Знаєте, Біблія про бажання каже таке, щоб ми со страхом проводили своє життя, время странствований, по-русски это звучит, да? Со страхом проводили время странствований, тому що Бог производив нас і бажання, і дії по своєму благоволінню. Ще нагадаю, такий випадок був, коли Бог захотів якби звернути народ на хибну таку тропу, він вирішував, ну це якби пророк підглядів там на небі, така рад був такий, він бачив таке видіння, що от на небі нарада така була. І Господь каже, хто цього царя допоможе, щоб він пішов воювати туди, бо Бог суд же якби висвободив, да, на цього царя. І тоді один дух каже, я піду і стану якби духом лжи в устах пророка. І я как бы увлеку его, увлеку. От знаєте, оце как бы, якби бажання йти кудись вложив у цей дух лжи. Тобто бажання йти потягнуло його. Людина не знає, вона думає, я хочу. А насправді Бог щось робить. І Бог кудись веде людину. Знаєте, це дуже цікаво. Я прочитаю, ми ж продовжуємо історію Єлисея, да, і тут ми йдемо, ну, якщо ви не дивитесь, я не можу в кожній програмі якби розповідати все, що я до цього казав, але ми в історії, коли Іуй винищує дом Ахава. І от дивіться, Ахав йде і зустрічає братів Охозії. Це Охозія, це був цар іудейський, знаєте. А йшли вони, а брати були до Ахавов, да, вони йшли провідати його. <clears throat> Дивіться. І встав, і пішов, і прийшов у Самарію. Іуй встав, пішов, прийшов у Самарію. Знаходячись на дорозі при Бен-Екеді пастушому, тобто на підході к Самарії, зустрів Іуй братів Охозії, царя юдейського, і сказав, хто ви? Він їх не знав. Він каже, а хто ви люди? То йдуть якісь люди. <clears throat> Як кажуть, на ловця і звір біжить, да? Вони кажуть, ми брати Охозії, ідемо довідатися про здоров'я синів царя і синів господині. Тобто такі класні родичі, знаєте, такі вони от раптово в них є бажання провідати, знаєте. Ну, що я хочу сказати? От дивіться, якби вони сиділи тихо там в своїй Самарі, або навіть зникли кудись, залягли діда, щоб їх не чули, не бачили, <clears throat> Може, був би якийсь шанс якби ізбіжати суда, але це неможливо, бо Бог виконує своє слово. І ось дивіться, вони сидять, і комусь приходить думка. Він не знає, звідкіля ця думка. Я хочу вам щось важливе сказати. Він думає, що він такий вирішив: о, піду провідати Охозію, хто зі мною? І всі такі: о, класна, класна ідея, погнали, погрілім, все зробимо, все, поїхали. І вони садяться там на своїх мулів, ослів чи ще когось. І такі, знаєте, передбачують таку зустріч. Може, Охозія завжди класно прощав. Ну, знаєте, Охозія, цар такий, все буде добре. Вони класно поспілкуються, десь там на озеро вийдуть, може ще щось. І вони зустрічають Іуя. Їм би зараз, якби вони тільки знали, ніяких Охозій, ніяких родичів, ми тут пастухи, ми тут що, от ми такі бідні, нещасні люди. Але ні, вони не відчувають небезпеки, бо їх бажання сказати: ти знаєш, що ми родичі царя юдейського, ми якби йому свої люди, ми от йдемо провідати. І 14-й віршик каже, і сказав Іуй, да, і сказав він: візьміть їх живих, і взяли їх живих, і закололи їх 42 людини, 42 чоловіка біля колодязя Бек-Екеда, і не залишилось з них жодного. Ось так, друзі мої, що я хочу сказати цим посланням. <clears throat> Чому дуже небезпечно бути проти Бога. Чому дуже небезпечно бути ворогом Бога. Я не знаю, нема нічого страшнішого, ніж Бог воює проти людини. Тому дуже важливо завжди дружити з Богом, домовлятися з Богом. Я це кажу своїм дітям. Я всім кажу, дружити з Богом, любіть Його, спілкуйтесь з Ним, домовляйтесь з Ним. Бо якщо Він буде за вас, то біда обійде вас. Ви не зустрінете біду, ви будете знати, коли сказати, коли смовчати, якою дорогою піти. Знаєте, Бог веде тоді своїх дітей. Якщо Бог проти, в нього є сотні тисяч, мільйони комбінацій, як він приведе вас до проблеми. І цьому неможливо нічого буде протидіяти. Бо, знаєте, це пов'язано з бажанням. З бажанням. От поїду туди, от зроблю туди, а давай я напишу отак. Знаєте, оце бажання. Як важливо, щоб наші бажання, вони були перевірені, я не знаю, перевірені якимсь Божим словом, благословінням. Ну, взагалі, скажімо так, головна думка така.
Є така біда на землі, да? Фатальні бажання. Отак я назвав свою програму. Фатальні бажання. Коли людина хоче собі на голову. Дивіться, я згадаю ще один приклад. Сімей. Сімей – це та людина, яка хуліла Давида. І я, до речі, скажу, то не було все неправдою. Те, що казав Сімей, то частково була правда. Бо Давид дійсно згрішив, знаєте, але то було все від такого, знаєте, зла, завісті, це було не від Божого Духа. І він вийшов і хулів Давида. І Давид тоді не зробив погано нічого Сімею, да? Але коли вже прийшов цар Соломон, і він був дуже мудрий, і він поставив такі умови, каже, поки ти живеш на місці, з тобою нічого не трапиться. Але я тобі кажу, якщо ти вийдеш зі свого місця, кудись підеш, то я тебе вб'ю. Таке було наказання. І от дивіться, пропадає осли там чи щось у цього Сімея, і в його є бажання піти знайти. Він знав, що це небезпечно, але він дуже хотів знайти своїх ослов там чи овечок, я вже не пам'ятаю. Знаєте, оце бажання пересилило. Хочу, хочу знайти, не можу змиритися. Він не знав, він не вірив, що це так буде. Але насправді він вибирав собі смерть. От коли він бажає піти і знайти осла чи вівцю, він вибирає вмерти. Він відкриває двері смерті. Його оце бажання, воно фатальне стало для нього. І цьому дуже, як я і сказав в рільсі, да, що це дуже важко цьому щось протидіяти, бо людина вважає, що це він сам так думає, так хоче йому. Тому, якщо можна так сказати, поки є час, поки є можливість, біжіть до Бога, домовляйтесь з Богом, вирішуйте всі питання з Богом, щоб бажання, які Він вас производить, вони були на благословіння. Бо є не тільки ж бажання, які фатальні, є бажання, які приносять благословіння. Ну, от, наприклад, кілька програм тому я розказував за жінку, яка прийшла до царя просити за свою землю, які вона пішла, голод був, 7 років голод був в країні, вона пішла в іншу землю, пожила там, за цей час в неї забрали хату, землю. І ось вона прийшла і знаєте, і в неї прийшло бажання прийти поговорити з царем. Нужно, якби, В правильний час, в правильну хвилину. Вона приходить до царя і розповідає, ну, якби просить: допоможи мені. Але саме в цей час Бог дав бажання царю послухати, що Бог робив в житті Іллі, Єлісея, пробачте. І він покликав Гієзію, слугу Єлісея, каже: розповідай мені. Ну, мабуть, любив такі історії, як Бог щось, ну, надприродне робив в життя Єлісея. І от дивіться, все збігається. Цар хоче послухати, Гієзій приходить, розповідає. В цей час жінка каже: піду, піду, вже не можу терпіти, піду, от бажання піти. І вона приходить, і це так все співпадає, що саме в цей час Гієзій каже: ха, так ось та жінка, от я тільки хвилиночку тобі назад за це розповідав. Цар ще на емоціях, все співпало. Він каже: вернути всю землю, вернути хату, все, що за 7 років родило, все віддати. Ось що таке бажання від Бога. Відноситесь дуже уважно до свого серця, до своїх бажань. Бо це те, як Бог керує нашим життям. І щоб опинитися в правильному місці, в правильний час, треба бути чутливим до Бога. От. І не дай Бог, якщо Бог проти нас, то ми маємо всі шанси, друзі мої, опинитись в дуже неправильний час на дорозі, зустрітись з тим, знаєте, ну, от навіть за женитьбу скажу, да? От дивіться, написано, хто знайшов, ну, добродетельну жену, тот отримав благодать від Бога. Оця зустріч, як вона происходить? От як це? От скільки таких історій, хтось кудись поїхав, раптово, сіли рядом, десь їли, десь щось. Знаєте, от фільми показують там, хтось іде з кавою, розворачується, вдарив, кава впала, присіли, собирають там, познайомились. От Бог це робить, такі, знаєте, речі, Він підстроює бажання щось зробити, кудись піти, комусь подзвонити, щось написати, щось сказати. Бог управляє через наші бажання. Це дуже важливо жити так, щоб Бог через наші бажання привів нас на місце благословіння. Бережи вас Господь! Ще раз закликаю вас підписуватися на мої соціальні сеті і, якщо є можливість, підтримувати. Хай Бог вас береже. До побачення.